Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва, а це наш новий проект «Гостро». Це проект, в якому ми відверто говоримо про проблеми в лісовій галузі. І наш перший спікер – директор філії «Південний лісовий офіс» Олександр Грицай. Доброго дня!
Доброго дня вам.
Ми знаходимося зараз в Миколаївській області, а ви сам з Волині. Ось давайте поговоримо про те, як ви опинилися на Миколаївщині, коли вас призначили, як ви сюди потрапили?
Потрапив 20 січня 2022 року начальником Миколаївського управління лісового та мисливського господарства.
За місяць до війни на вас, так би мовити, звалився найпроблемніший регіон.
Ну, ніхто не очікував, що війна має розпочатись.
Ну, крім того, що це війна, південь, варто розуміти, що це був один із складних регіонів в лісовому господарстві, тому що тут найнижча лісистість. Що з вашим депутатством? Бо ви приїхали сюди, в південні ліси, залишаючись депутатом Камінь-Каширської міської ради, якщо не помиляюся.
Війна розкидала всіх, і я розставив свої життєві пріоритети. Я є лісівник, і найближчим часом я буду відмовлятись від депутатства.
Але ж до вас зараз можна, поки ви депутат, звернутися. Ви
Однозначно, у мене номер телефону той самий, і я завжди готовий піти на зустріч. І чим зможу, допоможу.
Ну, це чесно, добре. Що з Інфініті?
Нічого з Інфініті. Машину купили 14 року випуску. От.
Так.
Коштує менше 20 тисяч доларів. Заповняв декларацію. Неправильно заповнив декларацію, зразу виправив. Все. І з Інфініті все кончилось. Що?
Якщо ви обрали для себе пріоритет лісова галузь, коли ви приїхали сюди, якраз ми говорили так, за місяць перед тим, як почалося повномасштабне вторгнення, з чим ви зіткнулися, що ви побачили, в якому стані було лісове господарство? Ну і одразу про результати. Тобто треба говорити, що вже зроблено, тому що пройшло достатньо багато часу. Що було?
Да, я був здивований, приїхавши сюди, дійсно, що нересурсний регіон, кадрів, можна сказати, майже немає. Якщо є, то пенсійного і взагалі дуже старшого віку, про якісь нові технології і щось тут треба було починати з малого, з тих самих починати від відводів. Лісові культури не створювалися з 2015 року, тому що не було бюджетного фінансування.
Охорона лісу від пожеж була здійснювалась більш при сприянні облдержадміністрації. Вони виділяли з резервного фонду паливно-мастильні матеріали, щоб навіть заправити то ГАЗ-66, щоб десь виїхав на пожежу. Ну, це отак було, ну,
Яка середня зарплата була у працівників?
не 5-7 тисяч на той час.
Ну і відповідно розуміємо, чому не було кадрів.
Ніхто, молодь взагалі на півдні про лісівників, кого не спитаєш, що у нас тут ліс є, отак. Навіть мене запитали. Та я казав, да, звісно, є. Є в Миколаєві 84 тисячі <clears throat> гектарів лісових земель. Ні, 84 тисячі площ Держлісфонду.
А що змінилося з війною?
Ну, перші місяці взагалі всі роз'їхались по максимуму. Хто куди, ну, я лишався тут. В управлінні лишилось кілька працівників, максимум 5. От.
Всі просто...
Директора філій також лишились на місцях. Це Врадіївка, Вознесенськ, Баштанка, Миколаїв. Першим ділом ліс для фортифікацій. Але всі розуміють, де його взяти. Як тут немає ресурсу такого, щоб заготовити цей ліс, ким заготовити, як заготовити. Тоді звернулись по допомогу ми на Держлісагентство. І пішли перші вагони лісу звідти. А це все було безпосередньо за сприяння начальника ОВА Віталія Олександровича Кіма. Конкретно було поставлені задачі, хто відповідає за загрузку вагонів, хто за документацію, хто за розгрузку, де розгружаємо, куди направляємо. Конкретно кожен знав свою, і така командна робота мені тут в області взагалі дуже сподобалась. Ніхто не перекладає ні на кого свої зобов'язання, під які ти маєш виконати. Все.
Тобто ресурсу у вас не було, але ви залишалися модератором, можна сказати, ви координували.
Так, одні вагони прийшли, ми їх тільки розгружаємо, у нас знову координаційна нарада, ми пишемо наступний лист, потрібно негайно ще 5 тисяч кубів, 2 тисячі кубів, скільки треба.
Ну і зараз залишається співпраця з ОВА, правильно?
Так, звісно. Ну і зараз нам ОВА Ну, дуже допомагала як тоді, так само і зараз. Є однозначно розуміння, є передані пожежні машини, 6, здається, пожежні модулі, форма для бійців пожежних. До речі, що не всі пороз'їжджалися, а певна частина працівників лісового господарства пішла воювати, пішла в ЗСУ. І є також і у нас загиблі, і безвісті пропавші, і ще, що зараз воюють, і що і прийшли на, що зараз демобілізовані. От. Всі, хто прийшов, всі забезпечуємо роботою. Ну і відповідно на даний час мають гідну зарплату, якщо не можна було порівняти до 22-го року, коли
А яка зараз?
зарплата платилась в 22-му році, ми там інші області нам перераховували там одноденний заробіток. Через профком, профсоюз вони закривали нам заробітну плату, щоб втримати людей.
А які у вас зараз зарплати, якщо от тоді було до реформи 5-7 тисяч, зараз яка вилка?
Майстер лісу зараз отримує 15-18 тисяч, лісничий 22-25 тисяч.
А по регіону яка середня заробітна плата?
Орієнтовно близько 15 тисяч.
Ну, тобто навіть вже трішки вище виходимо.
Більше.
Це добре. Взагалі, от з повномасштабним вторгненням, в якому стані ліси півдня?
На даний час у нас два лісництва ще є в окупації. Це Кінбурнська коса, там два лісництва наші. До південного офісу також ж і належить і Херсонська область, але так як в нас, що вони тільки недавно вийшли з окупації, от, і весь правий берег, ми готові їх прийняти.
Чудово. А стосовно замінованих лісів, це дуже велика проблема. По країні це дуже великі цифри.
Третя частина Миколаївської області лісів на даний час не має доступу, тому що там проходили військові дії.
Зараз ми знаходимося в Галицинівському урочищі. Територія замінована, триває процес розмінування. Ми стоїмо за стрічкою, де вже відбулося це розмінування, але ви можете побачити, в якому стані ліс після того, як тут в 2022 році велися жорстокі бої. Буквально в 5 кілометрах вже стояла російська техніка, яка йшла на Миколаїв. Але завдячуючи нашим військовим, її зупинили. І що тепер зараз з українськими лісами?
Дану площу розміновує Українська асоціація саперів. Це все проводиться на безоплатній основі. Пройшли площу із цих 600 гектарів, порядка 450 гектарів нетехнічного обстеження. Частину виявлених нерозірваних боєприпасів вже вивезено. Частина ще є, вона стрічкою вся позначена, що не можна сюди заходити. В скорому часі вони також їх звідси заберуть і їх взірвуть на полігоні.
Скільки таких лісів в Південному лісовому офісі?
Ну, більше 20 тисяч гектарів. Через що самі бачите, скільки лісу є згорівшого, скільки люди зараз в дану таку жару їздять, тушать його, наражають себе на небезпеку, але виконують свою роботу.
А що мотивують працівників реально працювати в таких умовах? Бо тут, ну, насправді дуже, ну, страшно. Тут один крок зробиш і не знаєш, там в сторону, вправо, вліво, гуськом так пройшли, хоча територія ця розмінована.
Десь вона ж не до кінця ще розмінована, ця вся територія, але ну, на свій страх і ризик йдуть, і якщо десь горить, ну, звісно, автомобілі пожежні не заїжджають сюди всередину, вони з твердої дороги не з'їжджають, а рятувальники розмотують рукави, і якщо то тушать на свій страх і ризик, що ніяка касетка під ногами не взірветься.
Розмінування відбувається. Скільки, на ваш погляд, потрібно, щоб пройшло часу, щоб ми змогли господарювати знову на цих територіях?
Якщо ми говоримо чисто за Миколаївську область, чи
За Миколаїв, в даному випадку, да, за Миколаївську.
Ну, невідомо коли, думаю, років 5-7.
Це достатньо хороші показники. Добре, але враховуючи навіть те, що третя частина лісів Миколаївщини окупована, все одно по Південному лісовому офісу у нас зараз йдуть такі висадки, які не висаджували, ну, напевно, років 60 останніх. Якщо я не помиляюся.
За останніх 10 років менше було посаджено, ніж ми посадили за 23 рік. Візьмемо з того.
Скільки висаджено в 23-му році?
3,5 тисячі гектар.
Давайте переведемо в сіянці. Так зрозуміліше буде. Десь на 6 треба множити.
Да,
Напевно.
3,5 на 6 це буде десь порядка 22 тисячі мільйонів. За років 10 було менше посаджено, як за 23 рік. Весною 24-го також посадили більше 1500 гектар. Це 10 мільйонів штук сіянців. Ну і зараз плануємо, оцей попередній тиждень були дощі, пройдуть дощі, будемо знову робити підготовку ґрунту.
Ви вже готуєтеся до осінньої висадки.
І
Який план на 24-й в цілому?
так, ну, плануємо осіння лісокультурна кампанія орієнтовно 3900 гектарів посадити. Крім того, зробити доповнення, бо це літо надзвичайно була висока температура, повна відсутність опадів. З травня до початку вересня не було взагалі ні одного дощу.
Але
Температура, аграрії заміряли, там по 60-70 градусів температура ґрунту.
тут хочу відзначити, що не дивлячись на таку температуру, з пожежами вам, в принципі, вдається тримати ситуацію під контролем, щоб не наврочити.
Ну, на даний час пожежна, так, була одна більша пожежа, це знову ж Андріївське урочище. А так стараємось мінполоси, патрулювання, комунікації.
Ну, техніки ж стало більше у вас. Я ж веду до того, як змінилася ситуація з реформою, безумовно.
Так, однозначно. Так.
Скільки отримано техніки, можна не <laughs> зрозуміло, не точну кількість, але оновлення впливає, правильно на...
Ну, да. Отримали, да, 20 тракторів, ПКЛ, дискові борони, мінполоси є чим робити. L200 з модулями, з ранцевими вогнегасниками, лісова охорона є чим заправити, є на чому поїхати саме скоріше і прибути на місце виникнення десь диму, десь пожежі. Через що далі з поліції навіть в цьому урочищі ми робили на початку пожежно-небезпечного періоду рейди. Дуже добре спрацювало. Краще ліс об'їхати люди знають, ніж... В нас діє, до речі, заборона відвідування лісів. У нас 22-го року ніхто її не скасовував. Це розпорядження начальника ОВА.
Люди стараються дотримуватись. Більш.
Але ж ви стали, ну, долучилися до інвестиційної програми створення рекреаційних пунктів, і у вас в регіоні, вже в південному офісі
Є нових 12 рекреаційних пунктів.
12.
Да. І ще так, звісно.
Чудово. І люди відвідують?
Ну і кажуть, що більшість зараз каже, що задоволені, добре, що для людей побудували. Спочатку була вал критики, що для чого вони. Це знову ж гроші на вітер. Так воно лишається, всі люди краще хай там приїжджають і собі відпочивають, ніж мають, де тільки є <clears throat> кусок лісу біля міста, села якогось, і туди масово йти.
От якщо дивитися на статистику лісових пожеж, чи зменшилася кількість виникнення лісових пожеж там, де створені ці пункти?
Однозначно зменшилась. З початку року виникло 14 лісових пожеж, 99 гектарів. На сьогодні. Ну, дай Бог, що воно і так далі буде.
Ну, тримаємо кулачки. Повертаючись до теми висадки, не дивлячись на те, що це рекордні реально цифри, і такого раніше не було, дуже багато негативу ми отримуємо з приводу того, де ми, що ми висаджуємо. Яка наразі ситуація у нас з нашими колегами-екологами? Як ви знаходите ділянки, да, де можна висаджувати?
Ну, ми можемо сказати, я зрозумів питання.
Розкажіть про це.
Було дуже багато зразу критики, що ми степ розорюємо і засаджуємо ліс, а чи він там виросте. Було прийнято просте рішення. Було створена робоча група розпорядженням знову ж начальника ОВА, де входили управління екології, управління міжрегіональне лісового та мисливського господарства, ми як постійний лісокористувач, і також ще взяли громадську групу, природоохоронна група. От, де є всі...
Ви самі обрали кого з екологів вбрати в цю групу?
Ні, це є...
Ви взагалі впливали на набір цієї групи?
Взагалі ні. Мене поставили перед фактом.
Тобто ви як одна з зацікавлених сторін, група не нами набрана.
Да, у нас один представник був від Південно-лісового офісу. Якраз зараз повернувся з управління екології, деяких кілька питань чисто формальних, щоб в нас всі площі були погоджені цією групою. Що в нас вже не буде в нас протиріч, що ми знову розорали степ, ми знову нашкодили тільки екосистемі.
Попервах воно так було.
Але зараз комунікація у вас налагоджена, тобто кожна ділянка
Налагоджена в таких виїжджає.
затверджується.
Однозначно, на всі ділянки виїжджаємо. Зараз ми знаходимося на площі, де ми планували висаджувати лісові культури. Як ви бачите, є з одної сторони сільгоспкультури, це не наша земля. А дана площа, це є площі Держлісфонду, де ми планували на осінь проводити ліскультурну кампанію, але так як в нас є робоча група, і взяли всіх представників, виїхали на місце, екологи знайшли тут червонокнижні рослини, такі як первоцвіт, шафрани, ковила. Цю площу ми відносимо її до степової і її заліснювати не будемо.
Вгадайте наступне питання. Яка проблемна тема пов'язана з висадкою?
Ну, знову ж, однозначно, що закопування коштів в землю.
Приживлюваність, іншими словами.
Так.
Скажіть, як лісівник, що у вас з приживлюваністю, які цифри, які норми, яка ситуація?
При інвентаризації осінню було 70% приживленість лісових культур.
Ну, це вищі норми.
Так, це є добре. Але так як в нас була неймовірна спека ціле літо і повна відсутність опадів. Як тільки підуть зараз дощі, однозначно всі ці культури, ми їх доповнимо, де ми маємо створити ліс, там ми його однозначно створимо.
Це цифри, вони нормальні, тому що є інструкція, згідно з якою там вимірюється ця приживлюваність по регіонах.
Так, звісно, це ж кожну площу комісія обраховує, скільки, яка приживлюваність на пробній площі, так, звісно.
Ну, яка вона має бути? Так, але ж є нюанс. Наскільки я знаю, остання ця інструкція була прописана у 2010 році. Зараз от точно відбуваються зміни клімату.
Так.
Південь – це і так ще трохи і Марс. Як ті цифри, які прописані як норма, і те, що ви бачите зараз, чи актуальна взагалі ця інструкція? Можливо, враховуючи реально кліматичні зміни, її треба допрацювати?
Її треба, я рахую, за основу її взяти, але опрацювати на даний час. І тим більше, якщо ми йдемо, що ми будемо з закритою кореневою системою більше садити зараз, то давайте разом будемо думати, чи потрібно нам 6 тисяч штук на гектар висаджувати.
А скільки має бути?
Моя думка як лісівника,
Ну так.
Я би рахував 2-2,5 тисячі на півдні закритої кореневої системи.
А у вас який відсоток закритої, відкритої?
Закритої на осінь ми плануємо посадити 4 мільйони з 25.
А давайте ще проговоримо те, що ваш офіс став одним із перших, хто пройшов наступний етап реорганізації. Тобто у нас було, скільки у вас філій було?
8.
8 філій. Тепер їх об'єднали в одну філію.
В 6 відділень.
6 відділень. От розкажіть детально, що змінилося, тому що ситуація, яка люди не розуміють, називають знову це скороченням, але скільки у вас вакантних посад після цього?
Скорочення не може бути просто. При цій реорганізації люди, всім була запропонована робота, хтось по вікові вже не схотів переходити далі. У нас на даний час більше 300 вакантних посад.
Чудово. Тоді що змінилося, бо наші працівники бояться цього етапу, і це нормально, тому що не розуміють, що відбувається. От розкажіть, як директор, який вже пройшов через цей етап, от розкажіть, що змінилося конкретно для вас, що змінилося в...
А чого боятися? Ну,
Ви як менеджер можете оцінити ситуацію.
68 лісництв. Ну, 2 в окупації, 66. 66 лісничих лишилось, 60 посад лісничих лишилось, 66 помічників лишилось, майстри лісу всі лишились. Водії пожежних автомобілів лишились, трактористи лишились, хоча зараз взагалі в нас катастрофічно. От, на осінь підготовку ґрунту робити, лісосадильні машини, хтось має ж бути трактористом, їх немає. У нас шукаємо, бояться люди трохи. І ти через що? Це треба поїхати,
Через мобілізацію. Але добре, а які ви знаходите рішення в цьому питанні? Тому що мобілізація, вона відбувається по всій країні, навіть не дивлячись на те, що ДП «Ліси України» стратегічне підприємство, ми маємо можливість забронювати 50% працівників.
запрошуємо. І кого запрошуємо, вирішуємо питання бронювання. Але в багатьох хтось не оновив дані, хтось ще чогось не хоче.
Але, можливо, я знаю принаймні випадки, що демобілізованих перевчають, дають роботу, беруть студентів, чи там хто тільки отримав диплом вищої, да, професійної освіти. Ну і пенсіонерів, все ж таки, це досвід людей. Можливо, хтось з інших регіонів приїжджає. Можливо, жінки займають якісь такі тепер посади, які раніше
Ну, зараз в нас Да, жінок у нас вже, можна сказати, в офісі скоро буде більше, як чоловіків. У нас лісничі є жінки, керівник відділення жінка. Моє бачення, щоб були на півдні кадри, це має бути в нас навчальний заклад. Повірте, в даний час, і тим більше в Миколаїв, і Одесу приїхати, і в Херсон з Західної України не крепко хочуть. Взяти коледж, взяти інститут, поступали би учні і пішли би, хто з місцевих, у лісове господарство півдня. От, я рахую, це був саме дієвий шлях, який на майбутнє, його треба вже втілювати. Працювати на півдні є певна своя специфіка, але є чим працювати, є на чому працювати. Людей також шукаємо, запрошуємо на роботу. Є підтримка ДП лісів, іменно півдня.
Головне, щоб були результати.
А результати ми зробимо.
Дякую за розмову.
Дякую вам.